Сергій Продан, житель села Першотравневе, колись звертався до ООН по грошову допомогу. Однак тоді відповіді він не отримав. Коли почув, що представники цієї організації приїдуть до його рідного села, прийшов до виїзного пункту реєстрації на прийом.
Так, так, звертався два роки, жду. В розробки, в розробки, в розробки. Ну, є надія, що таке легше буде зайти в магазин, щось купити.
У свій час дуже багато благодійних організацій, які під разною егідою, під егідою ООН, надавали матеріальну допомогу людям. І, відповідно, дехто отримав допомогу, дехто не отримав. Але це було зроблено в онлайні, це було через телефон, робилася допомога. Дуже багато людей, які, людей похилого віку, які не могли це зробити. І, відповідно, було дуже багато питань, а чому? А чому дали, а чому не дали?
Зараз в Україні триває збір заяв на отримання грошової допомоги від Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Це гроші у розмірі шість тисяч шістсот гривень, які надаватимуться протягом трьох місяців по дві тисячі двісті гривень. Програма орієнтована на вразливі категорії внутрішньо переміщених осіб, тих, хто постраждав від війни та тих, хто повернувся до свого постійного місця проживання в певні регіони країни. Для того, щоб якомога більше жителів сіл Визирської громади отримали грошову допомогу, громадська організація «Команда розвитку» влаштувала виїзні прийоми представників У В К Б ООН.
Очень поможет. Я сейчас нахожусь в больнице онкологии. Я пришла получить помощь.
Хочу копійку отримати. Сама больна, сахар, серце, давлення. Муж сліпий, дочки муж умер, дитё п'ять з половиною років лишилось. От ми живемо на цій пенсії нещасній.
Допомога є суттєвою, не те слово, тому що якщо бабусі, дідусі отримують пенсію в розмірі дві двісті, тобто для них це, ну, комунальні послуги і усе. А купити навіть ту хлібину або кусочок тої ковбаски, ну, хочеться. Тому для пенсіонерів, я, ну, моя думка, це дуже суттєво.
Тетяна Горєлко розповіла про те, що повну інформацію про виїзні прийоми представників У В К Б ООН у Визирській громаді команда розвитку розміщує у вайбер-групах. Це допомагає жителям заздалегідь зібрати всі необхідні документи та довідки.
Я вже отримала допомогу, а чоловікові не видали її. І прийшли зараз, щоб чоловік оформив допомогу.
Я вам так скажу, коли наша громада допомагає людям, які обмежені в чомусь, а в такий нелегкий час.
Ну, це для них великий, ну, як вам сказати, плюс. Все, що можу сказати. Дякую їм і організації ООН.
Я дуже вдячний нашій команді розвитку за те, що запросили представники ООН. Ми, як громада, ну, прямого відношення до цих грошей ніякого не маємо. Це міжнародні організації, які дають. І, але все, що від нас залежить, ми намагаємося допомогти. В організації цього там, організували робочі місця для працівників, і підключення інтернету, і дали можливість людям працювати, і люди, щоб не стояли в чергах. Намагаємося розподілити так, щоб це все швидше зробили, і кожна людина отримала по можливості допомогу, а якщо не можна допомогу, щоб їм відповіли фахівці, які приїхали, чому їм відмовили. Тому що це теж для людей важливо.
Виїзні прийоми представників У В К Б ООН відбудуться по всіх старостатах Визирської сільради. У самому великому селі громади Першотравневому друга така зустріч з жителями пройде через тиждень.